Як бреше, то все, то та тікати.
Що в нього в кармані, скільки грошей.
Бажано триста шістдесят, але якщо є задня, то і цього хватить.
Говорить одне, а заїжджаєш там зовсім по-другому.
У четвер вранці на Луцькому автобазарі, як завжди, людно, хоч і погода не тішить. Хтось обирає машину для себе або для дружини, а хтось для роботи чи для душі. Мої вітання! В ефірі програма «Луцький автобазар». І сьогодні ми будемо цікавитися, на що найперше треба звертати увагу при виборі авто. На що найперше треба звертати увагу покупцю при купівлі авто?
На ціну і на стан автомобіля.
А який саме стан?
Гарний, щоб був не фарбований. Да, на гарний стан. І на об'єм двигуна, <laughs> щоб їхала добре.
Дякую.
І була економічна.
Ну, взагалі, хоча б як вона ззовні виглядає. Саме перше, як обично, заглянуть в салон всередині, де все. Ну, в принципі, таке. Ну, <laughs> навіть якщо повториться, хай знаружи салон і під капотом подивиться. І послухать власника. Попросить, щоб він просто реально розказав.
А про що має власник розповісти?
Ні, ну він знає, який пробіг машини, який стан, наприклад, що де там, можуть бути масла поміняні чи щось доповнительне, якісь витрати вони понесли. Ну, розпитати людину, вона б, щоб реально віднеслась до того всього. Де все, як там стан по ходових властивостях автомобіля. Тому що, ну, зразу ж не можна всі машини, що подобаються, взяти і поїхати. А такий мінімум. Поспілкуватись з власником автомобіля, і це, в принципі, може бути.
Покупець повинен знати, що йому потрібно, а тоді вибирати.
А як вибирати?
Ну, колір певний. Потім марка машини, колір. Для кого? Для жінки, для себе. І все.
А от, наприклад, якщо для жінки, то яку йому автівку найкраще треба вибрати?
Ну, така, щоб дітей возила, маленька була, ну, менша по габаритах, щоб заїхати кругом можна було, та й все.
А якщо для себе, наприклад, ви, якби ви яку би для себе вибрали?
Ну, щоб економний був, я ж не, не трьохлітровий, а такий, щоб менше брав. Та й, от, бачиш, мінівени є, чотири ці гібриди, от вони чотири з половиною літри беруть. Мені повністю підходить.
Це сел комплектація. Шкіра є, все є, навігація.
А чим взагалі ця машина от класна?
Ну, я знаю, ну гібрид, зараз гібрид. Хороші машини, мало бензину бере. чотири з половиною літри.
А як взагалі, от розкажіть простими словами, як от цей мотор гібридний він діє?
Ну як, тут і бензин, і електро, тут в парі він іде.
До, по місту от хватає електромотора, а вже от по трасі треба більше швидкість, то включається бензиновий мотор. Все.
Розкажіть, будь ласка, на що найперше варто звертати увагу при виборі машини?
Ну, якщо Америка, то дивитися, щоб менше бита була. По Карфаксу дивитися, по, по тих всіх тих, по ВІН-коду дивитися в інтернеті. Та й таке.
Якщо гарно, треба брати, правда?
Так. Якщо гарно, треба брати, бачите, вам відповіли правильно. Аби пробіг був хороший.
Ні, смотря для яких цілей машина потрібна. Якщо машина потрібна для, для села, то треба якісь паркетник, як на мене. От. Якщо треба для міста, то мені здається, якусь легкову краще. Ну, як для кого?
А от, наприклад, от для чоловіка, наприклад, для жінки.
Ну, вам особисто, я думаю, треба машину брати перш за все повноприводну і щоб кліренс був високий. От, щоб ви могли до бровки під'їхати, любої. Це в першу чергу. От, то щоб надійна була. Народну машину якусь треба брати.
А от, наприклад, що в салоні саме має зачепити? От на, на що треба звертати увагу в салоні?
Якщо для дівчат, бажано на автоматі. От, простіше, легше. Але є такі дівчата, що і на автоматах їздять, і на, і на механіці, в общем, без проблем. Так що так.
А от під капотом, наприклад. Що, на що перше треба дивитися?
Електрокари люблять дівчата. Щоб взагалі не заправляти. Це саме головне. А так, щоб дизель був, звісно. Як, це моя особиста думка, да.
Дякую.
Я машинами не торгую, це моя така збоку е, думка. Я б, я б так вибирав.
А ви як би вибирали?
Дизель. Точно має бути камера ззаді. І в джип. Все, та, паркетник, щоб був. Але і для дівчини точно треба камера. Да.
Тільки задні чи триста шістдесят?
Бажано триста шістдесят, але якщо є задня, то і цього хватить.
А от в салоні, наприклад, на що треба придивлятися там дівчатам чи чоловікам при виборі машини?
Просто, щоб було комфортно сидіти, якщо десь далеко їхати, щоб спина не боліла, і бажано підігрів. Все. Якщо є підігрів керма, так взагалі за моя красота. І все.
От покупець приходить до автівки, от, наприклад, от біленької вашої, то на що йому перше треба звернути увагу при купівлі авто?
Що в нього в кармані, скільки грошей. От і все.
А якщо, от, наприклад, по технічному стану, от він хоче перевірити, який технічний стан.
Ну, лакофарбове покриття, плюс як двигун працює. Якби. Ну, тут людина сама або приходить з автопідборщиком, або їде на якесь С Т О, якби. Перевіряє, дивиться, в якому стані двигун, який пробіг.
А от, наприклад, в самому салоні на що треба звернути покупцеві увагу?
Звичайно, що на сидіння, на руль, якби. Коробка передач в якому стані, якби зовнішній.
Панель, яка якби, чи попередній хазяїн якби за машиною дивився, чи, чи просто якби машина була для роботи в якоїсь, на якійсь фірмі. Ну, щось такого плану, якби.
Розкажіть, на що найперше треба звертати увагу при купівлі авто?
На пробіг.
І тільки?
І на стан машини, щоб була ціленька, не бита.
А от, наприклад, якщо в салоні от сідаєш, на що треба найперше звернути увагу?
В салоні на стан шкіри, стан руля.
А от під капотом, наприклад.
Ну, під капотом треба, щоб спеціалісти дивилися, якщо людина в тому не розуміє, що вона подивиться.
Двигун,
А що саме в двигуні?
кузов, щоб не коптів, не димів,
А от, наприклад, в салон сідаєш, на що найперше треба покупцеві звернути увагу?
сідушки, щоб не були затерті. Руль також. Не розбитий. Ну, ну панель таке, да, там дивитися таке, що воно. Ну, взагалі треба дуже дивитися все. Бо це машина, це не кот мішку купляєш. Вона стоїть гроші, коштує.
А як от, наприклад, перевірити технічний стан машини?
На С Т О. Дивіться, по-любому заганять, дивитися на яму, тому що <laughs> у нас дуже наші продавці дуже-дуже вічливі. Говорять одне, а заїжджаєш там зовсім по-другому.
А ви що, що сьогодні продаєте?
Е, Ми сьогодні куп... не продаємо, а купуємо. Да, Катіка куп... куп... беремо цього сьогодні. Зараз також будемо заганяти на С Т О, будемо дивитися. Все повністю, будемо пере- перевіряти. Вон таке.
Ви допомагаєте підбирати, так?
Так, так, стараємося.
А що в цій машині такого особливого? Взагалі, для чого цю машину купують, вам розповіли?
Для роботи. Ми беремо собі цю машину для роботи. У нас там здоровий багажник, у нас грузоперевозки, будемо займатися бізнесом. Економно, газ, бензин, будемо кататися.
Ну, а на що саме, от, наприклад, на об'єм двигуна, на сам технічний стан?
На продавця. Чи не бреше? Як бреше, то все, то та тікати. Що в нас сьогодні?
Нічого хорошого.
Во продавець є. Да, ви прийшли, е, сонечко світить, думаємо, провідаємо, що тут робиться.
І погріємося заодно.
Да, як, як ті, як кути на глині.
Як ми бачимо, єдиної думки немає. Хтось вважає, що потрібно звертати увагу перш за все на технічний стан, хтось вважає, що на зовнішній, а хтось взагалі каже, що потрібно спілкуватися з продавцем і, звичайно, дивитися на цінник. Тож вибір за вами. З вами була програма «Луцький автобазар». Зустрінемось наступного тижня.